Продається гарний і доглянутий будинок у селищі міського типу Павли́ш Олександрійського району Кіровоградської області. Селище розташоване неподалік від річки Дніпро, у мальовничій місцевості, оточеній лісом, тож тут завжди свіже повітря, тиша та затишок. Сам будинок побудований з цегли, капітальний після повного ремонту та з добудованим другим рівнем мансардного типу. Загальна площа становить близько дев'яноста квадратних метрів, що є оптимальним для сім'ї. Планування продумане та зручне. На першому поверсі розташований передпокій, простора кухня та дві окремі спальні кімнати. Другий рівень облаштований під ще одну спальню та дві комори. Усередині все зроблено зі смаком і якісно. Стіни рівні, поклеєні сучасними шпалерами, на підлозі плитка, що дуже зручно для щоденного догляду. На другому рівні ламінат, який надає приміщенню охайного вигляду. У будинку залишаються меблі та техніка, тож можна одразу заїхати і жити без додаткових клопотів. Опалення комбіноване, є пічне та сучасні керамічні електрообігрівачі, які забезпечують тепло і комфорт. При бажанні можна зробити газове опалення, адже газ до будинку вже підведений. Також підключені електрика, інтернет, встановлена септична каналізація. Є власний колодязь, тож із водою проблем не буде. Будинок розташований на доглянутій ділянці площею шістнадцять соток. Тут ростуть фруктові дерева, виділене місце для городу. Внутрішній двір облаштований, простора тераса з навісом, мангальна зона, місце для паркування автомобіля, сусіди тихі й привітні, що створює додаткове відчуття затишку. Окремою перевагою є вигідне розташування селища. У ньому є продуктові магазини, відділення пошти, школа та інші необхідні об'єкти для щоденного життя. Автобусне та залізничне сполучення дозволяють без проблем дістатися до більших населених пунктів. До міста Кременчук, яке розташоване на березі Дніпра і має всю широку міську інфраструктуру, супермаркети, ринки, лікарні, школи та дитячі садки, близько п'ятнадцяти кілометрів автомобільними дорогами. Ціна будинку сім тисяч доларів. Документи готові до швидкого оформлення.